Це збереження міфу. І наші герої, наші казкові персонажі, багато інших речей розбрелось по всьому світу, не залишившись в Україні. В нас якби вкрали все це і спробували стерти все, що є в нашій свідомості. Нас залишили без того, що є в багатьох країнах, без родової історичної пам'яті. От коли немає цієї пам'яті, можна з людиною робити, що хочеш. Пам'ятаєте вислів Оруелла, який сказав, що той, хто контролює засоби масової інформації, той контролює історію даного етносу чи народу, а з ним контролює сучасність і майбутнє цього народу чи етносу. Це про канали інформації. І відповідно, що якщо ми контролюємо і стираємо міф, ми залишаємо без основи сам етнос, який будувався на цьому міфі. Тож до цього міфу, я наголошую, відноситься те, що ми почали говорити, інститут берегинь, який має бути сформований так само структурно приблизно, як і взагалі структура економічно-господарча, де є берегині конкретних громад, є берегині, які обирають собі якби той центр, які дозволяють збиратись разом і обирати наступні кроки. Ну, а ті ще вище, аж до Ради берегинь України. Аналогічно формується ще один дуже важливий інститут. Це інститут лицарів України. Єдине що лицар – це не просто лице Ра, лице сонця. От лицарі трьох свого роду типів – це лицарі-захисники України, які завжди захищали нашу територію життєдіяльності, турбувались про неї, про її життєздатність. Я не кажу про Святослава, який в результаті його діяльності, який зруйнував Хазарію, що контролювала Русь. І результати цього ми до цих пір відчуваємо. Але це надзвичайно велика постать із лицарів тої етнічної гілки, точніше етнічного дерева, от яке формувалося в ті часи і яке існує і має ті перспективи в майбутньому, про які ми говорили. Чи ми говоримо про Сагайдачного, чи про інших лицарів, але це те, що ми запишемо в минулі варіанти лицарів історії українського етносу, а й тих, хто захищає зараз Україну, хто кладе життя, той, хто зробив надзвичайно великий внесок своїми діями, розуму на полі брані. Отакі кандидати, поки що кандидати. Тобто ви, наприклад, виходите на цей сайт, я думаю, що пані Мар'яна і в інших блогах, ви висловлюєте, не просто пишете прізвище, а що він зробив такого, що надзвичайно важливо для збереження території життєдіяльності і нашого етносу, а й те, що дозволяє будувати майбутню Україну. І це стосується лицарів не тільки, які захищають і зберігають, а й лицарів розуму, інтелекту, які дозволяють зробити наступний крок, щоб ми не залишилися в хвості, в обозі поступу людства, замість того, щоб бути авангардом людства. А це інтелектуали, ті, що робили великі і будуть робити надзвичайно важливі відкриття в різних галузях нашого Всесвіту, які б дозволяли нам далі еволюціонувати, жити, творити, виконувати ту роль, заради якої ми на цій планеті. І ще лицарі, які б несли, слідкували за морально-етичним кодексом, за духовними надбаннями нашого етносу. Це священники і, відповідно, інститут священництва. Я в цьому відношенні приводжу приклад равінів у наших поважних громадян, які поряд з нами, але які живуть дещо за іншим морально-етичним кодексом. Це равіни. Коли звертається єврей до равіна, равін йому і допоможе, і він об'єднує громаду єврейську в ціле, єдине.
Він є наглядачем за морально-етичним кодексом, пам'ятаєте їх Тору, яку вони читають, на яку рівняються, це інша розмова. Але мова йде про тих, хто, я не кажу він, це не старішини, бо часто старішини, виживши з ума або носячи ту спідницю стару, от як зараз багато тих, хто пробує на базі старої конституції щось там підремонтувати і зробити якби нову конституцію України. Ні, ми маємо писати конституцію, яка відповідає третьому тисячоліттю. Етнічну конституцію, частиною якої є та конституція державна, яка нині існує, і яку треба переписати в деяких аспектах під етнічну конституцію. Це інститут лицарів саме духовного напрямку. Єдина різниця між інститутом священництва і лицарями духовного напрямку, а це те, що духовний напрямок – це якби одноразові за життя людини, в той час як інститут священництва – це постійно діючий, має бути подібний інститут. Чи в громаді, безпосередньо, яка займає якусь територію, чи по роду діяльності. Це вже люди самі збираються в залежності від нахилів, обирають того, хто дійсно відповідає і морально-етичному кодексу, може бути прикладом для інших людей і в моральному, в етичному, ще раз наголошую, відношенні, і одночасно який слідкує, наглядає, допомагає і так далі. Всім тим, хто входить в дану спільноту. Мало того, що ще такі лицарі, вони якби ведучи цей інститут, веде чорну і білу книгу, ну, а точніше треба казати, білу і чорну книгу громади і етносу. Що я маю на увазі? Всі ті, хто вніс значний вагомий вклад в побудову майбутньої, омріяної нами України, він має записаний бути в цю книгу. Але спочатку як кандидат. Бо тільки скажеш, що от є такий інститут лицарів, є така книга, як люди Ахметова, люди Коломойського, всі зразу ж полізуть у лицарі.
Тому тут тільки, коли пропонується, що вони зробили конкретно для України, щоб усі бачили. І лише тоді, коли це йде знизу делегування, і то лише через там 5 років після смерті даного кандидата, який якби ще лицар і не лицар, але коли стануть видно історично вже дійсно вклад, що це за людина була, який її роль і який вклад, тоді на рішенням ото духовно-інтелектуального парламенту чи іншої там ради священників святих України заносимо в цю книгу, білу книгу України майбутнього. І всіх ті, хто зробив велику шкоду, хто наніс найбільше зла для України, це в чорну книгу, як приклад того, хто зробив для України і що треба робити, необхідно робити з такими, хто зробив стільки шкоди і не тільки Україні, а людству і Всесвіту в цілому. От ми саме 6 липня на зібранні імпульсу задекларували заснування цих інститутів. Це початок формування їх. Призначили відповідних, ну не призначили ті, хто взявся, бо треба взяти на себе цю місію, коли призначаєш людину, а вона не хоче робити або неспроможна, то, звичайно, результату не буде. Але потрібно хоча б бажання будувати цю будівлю майбутнє. І тоді знайдуться і будуть об'єднані цим координатором ті, хто може щось робити в даному напрямку. Хтось, кажуть, вміє класти стіни, хтось вміє як вставляти вікна чи ще що-небудь. Це будівля майбутнього. Але точно так же, а всі ці координатори, про які ми говорили, а ще, якщо ви звернете увагу, і про це говорив, зайдете в сайт Країна Ра, там є книгарня. В книгарні є така книга «Звернення до українців» або «Свастя, Свастя світло». Там в кінці написано близько 30 різних проєктів розбудови і майбутньої України, і майбутньої Європи.
І, можливо, хтось візьме на себе роль координатора, бо ніхто не може, звичайно, ті, хто вже при владі, ті, хто мають інші фінансові, інші можливості, вони ніколи не зацікавлені в змінах. Вони біля корита. І всяка зміна може забрати це умовне корито. Тому найстрашніший ворог для влади той, хто пропагує, пропонує зміни, які можуть залишити владу без корита. Не вбивця, не насильник. Влада завжди бореться з тими, хто хоче змінити щось в суспільстві і на майбутнє. А тож тут чисто ініціатива знизу. Не бійтесь брати на себе ініціативу. Об'єднуйте навколо себе людей. Якщо ні один із тих проєктів, які там є, не годяться з вашої точки зору, не відповідають вам, пропонуйте свій проєкт, проєкт розбудови майбутньої України. Ми тут всі одинакові. Кожен із нас, із тих, хто мене слухає, із тих, хто навіть десь далеко і до кого можете донести цю думку, а може стати координатором. Якщо він започатковує проєкт, і цей проєкт на розбудову майбутньої України. І тоді він збирає навколо себе всіх тих, хто хоче прийняти участь. А потім ці координатори мають зібратися в кінці кожного року разом, обрати того, хто якби об'єднує всіх координаторів в єдине ціле, бо не може бути будинку, який випадково будується то тим, то тою людиною. Якби має бути один архітектор. І хоча б на рік обирається такий архітектор, який слідкує за всім, ну якщо він не відповідає цій ролі, то на наступному зібранні в кінці року всі координатори цих проєктів обирають нового координатора. От такі речі були задекларовані на тому зібранні, яке відбулося 6 липня. А взагалі це зібрання діє з 5, наголошую, по 21 липня на базі цього курорту чи санаторію, як його зараз назвати, от, на базі Куяльника, і куди ви можете приєднатися. Ось така.
Пане Василь, дуже дякую.
Дуже дякую вам за сьогоднішній ефір, за ваші роздуми, за ваші слова, за те, що ми сьогодні з вами обговорили. Дуже цінно. Сподіваюся, що в наших глядачів також в когось вийде долучитися і ще до зібрання, поспілкуватися наживо із тими людьми, які дійсно створюють, роблять і допомагають покращувати Україну кожного дня. Ми з вами традиційно залишаємось на зв'язочку і до нових зустрічей на нашому каналі.
А я дякую пані Маріані і всім-всім глядачам і слухачам, які приєднались, бо приєднуються дійсно ті, хто боліє за Україну. Той, хто не думає про те, як збігати чи в супермаркет, чи отримати нові фейки по смартфону, чи ще що-небудь, а ті, хто дійсно думає, кого пробуджена думка, ті, хто думає про майбутнє нашої з вами батьківщини, без якої ми ніхто і ніщо. Дякую усім, хто приєднався, хто слухав, і я сподіваюся, що багато із тих, хто приєднався, будуть отими точками, центрами конденсації будівничих України майбутнього. Ще раз дякую і всім гарного дня, і не тільки гарного дня, і наступних багато-багато днів, років і десятиріч. Дякую.